Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Ну що ж, в мене сьогодні невеличка коротка подорож. Я думаю, ви вже здогадалися з назви відео, куди я їду. Зараз їду в напрямку Дубно, трошки попрацюю, і тоді, якщо буде час, ну, час, я надіюсь, що буде, я хочу відвідати Тараканівський форт. Колись досить давно я там вже був, декілька років пройшло, але вирішив ще показати це місце вам. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Зараз їду по трасі Київ-Чоп, ще раз повторюсь, в напрямку Дубно, обженем Кадіка. Відстань з Рівного до Дубна десь близько п'ятдесяти кілометрів. До речі, погода досить комфортна для таких от поїздок. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Тут така ділянка старої бруківки ще лежить. Ой! Вже я знаходжусь в місті Дубно. Доїжджаю до центра. Ось уже і центр самого міста. Дубенський замок. Ну, сьогодні я сюди не поїду. Я тут уже був неодноразово. Два рази був. Центр, центральна площа. До речі, замок цікавий. І музей гарний там є, багато експонатів. І виставка ін- інквізиції. Так що, хто не був, буде проїздом, обов'язково завітайте. Я думаю, що сподобається. А я сьогодні планую відвідати Тараканівський форт. Теж дуже цікаве місце.
Хто не був, також завітайте. Це воно знаходиться недалеко від міста Дубно, буквально там кілометрів п'ять звідси село Тараканів, відповідно і назва Тараканівський форт. Так що я зараз їду, працюю, пройде десь приблизно півдня, а для вас пройде буквально пару секунд. Я свою роботу закінчив і зараз їду в напрямку Тараканівського форту. Тут зовсім поряд. Вже я в селі Тараканів, по суті. Буквально ще декілька кілометрів і я буду на місці. Сьогодні понеділок, досить ще рано, і надіюсь, що там людей зараз не буде. Чи якщо й буде, то не дуже то й багато. Якийсь автобус стоїть, надіюсь, що не туди він вигрузився. Така досить не дуже добра ділянка дороги зараз буде. То раніше блоки лежали, я бачив, зараз вже їх відсунули. Машиною не можна було сюди проїхати. Хонда моя, звичайно, не любить таких доріг, але тут не багато їхати. Та й я не дуже люблю такі дороги. Люблю нормальний, хороший асфальт. Калюжаки. Сподіваюсь, що я тут не розкладусь. По ідеї, під низом має бути... Не має бути болото, а щебінь. Ну, так воно є. Беха щось, напевно, шукає кращу дорогу. Дівчинка за рулем. Ну, така собі дорога. Скажімо так, не дуже хороша, але прикольна. Лісок. Дощі пройшли. Пару днів заливало нас. І тут, відповідно, утворились калюжі. В суху погоду їх тут не повинно би бути. Колись я досить давно тут був з дітьми, ми заїжджали, гуляли. Це була осінь. Так само вже було жовте листя кругом. Зараз тільки воно починає жовтіти. Не знаю, кудою краще тут, напевно, отак посередині і поїду через цю калюжу.
Зараз тільки починає осінь набирати свої кольори. А тоді, як ми були, було все жовте. Такий в мене трошки офроуд сьогодні. Ого, зносить. Розвернувся, поїхав туди, там далі немає проїзду. Верну, буду вертатися назад, але тут я побачив такий от хрест і табличка. Могила польських воїнів, які загинули в бою з кінною Будьонного під час оборони форту Загорці проти більшовиків тисяча дев'ятсот двадцятого року. Там хтось їде. Зараз, секунду. Не прочитав я до кінця, що там на тій табличці було, але смисл зрозумілий, в принципі. Не знаю. Тут уже зараз буде форт видно. Але наскільки пам'ятаю, сюди я до самого форту не під'їду. А ні, є. Є, тут можна під'їхати до самого форту. Помилився. Вже ми бачимо стіни форту. Прикольно. Тут, звичайно, пішохідна стежка. Але людей зараз немає. Це дуже добре. І я їду на моті сюди. Машиною, звичайно, сюди не заїдеш. Круто. Оце, що я хотів, заїхати на моті сюди. Офігеть. Круто виглядає. Пишемо в коментарях, хто був вже тут. Зробив декілька фоточок. І їду далі. Йой-йой-йой, да. Тре. Якби в мене був якийсь ще один хоча б тур-ендуро, було б прикольніше їхати по таких дорогах. Що у нас тут? Тут нас просять не смітити. Тут є прохід, і поки що туди не піду. Тут, до речі, декорації от полишалися. Не пам'ятаю, тут знімалося два фільми в цьому місці. Яких саме фільмів, не пам'ятаю.
Тут є прохід, але він замурований. Напевно, колись можна було пройти. Але прикольна стежка. Ну, знову ж таки, такий тунель з дерев і обабіч стіни форту. І тут в'їзд. Зараз трошки пройдусь, гляну, чи можна туди проїхати, якщо то проїду всередину. Ну, в принципі, сухо. Можна буде й проїхати, напевно. Пройшовся я. Ніби все норм. Можна буде проїхати помаленьку. Оле гуде. Прикольно. Включив я дальнє світло. Аж говорити нічого не хочеться, так прикольно. Оп! І останній ривок. І я вже на самій території форта. Споруда, звичайно, вражає своєю величчю, масштабами, але все в такому стані, що навіть страшно заходити в приміщення. <clears throat> До речі, тут раніше я не бачив, повісили таблички, тільки що було на відео. Не заходити, обережно, не підходити до стін і тому подібне. Людей попереджають, що це аварійна споруда і не можна заходити в приміщення і наближатись до стін. Але наших людей ніщо не зупиняє. Так добре, людей зараз немає. Сам тут чую, десь там голоса якісь, десь хтось лазить поверху чи по кімнатах. Тут є дуже багато ходів, кімнат. Я, звичайно, зараз не буду ходити. Раніше ми, коли тут були, трошки заходили, піднімались. Ну, можливо, зайду в одну кімнату.
Все обдерте, але все ж таки, все таке величне і реально круто виглядає. Так що, хто буде тут поряд проїжджати, обов'язково завітайте і, ну, як мінімум, зайдіть і зробіть пару фоток. Дуже таке, можна сказати, інстаграмне місце. О, там моя хондочка. Зараз трошки пройдусь і буду їхати вже додому. Бо часу не так і багато має. Може, тут ще можна, треба під ноги дивитись, бо можна зачепитись і розбити собі носа, як мінімум. Проїзд через тунель був дуже цікавий, я так ще ніколи не їздив ніде. І звук, коли їхав через тунель, такий був досить гучний від мота. На відео воно не так, звичайно, буде відчуватися. О боже, тут на мене навіть капає вода. Ну, не раджу я тут ходити всередині, а так під'їхати, поспостерігати, пофоткатися. Дуже круте місце. Треба буде на мийку їхати після моїх покатушок, все в болоті. Ну що ж, вчора був дощ просто тут кругом. І куча калюж. А так, в принципі, тут зазвичай сухо, коли їхати сюди. Тільки два таких подібних об'єкти є у світі, які знаходяться у Франції. Цей форт створювався за останніми на того час віяннями науки. Була електрифікація, каналізація, вода, все було підведено, все було дуже круто на той час. Загальна площа форту має п'ять і вісім гектар. У центрі знаходиться дворівнева казарма, цитадель, яка мала сто п'ять казематів, в тридцяти п'яти яких можна було жити. Оце вона, до речі, центральна цитадель. Також тут була церква, морг, лікарня. Ну, по суті, все було для проживання і перебування на той час солдат. До речі, якщо походити, на стінах можна знайти різні написи, автографи тут ще з тих часів, які лишали військові. Навіть є попередження про борщівник. До речі, тут його досить багато росте. Так що з голими ногами не варто тут ходити, бо можна отримати опіки.
Сідаю на мот і буду їхати. І знову тунель. Назад якось тяжче їхати. Нагору не так страшно. Та, в принципі, тут нічого страшного. Котишся собі і все. Але прикольно. Акустика. І тормоза пищать. Все, виїжджаємо з тунеля. Тут треба трошки обережніше, щоб, щоб не завалитись, бо стежка досить волога. І місцями зад трошки заносить, коли підгазовуєш. Сподіваюсь, що вам сподобалась така моя коротка подорож. Ну, як подорож, огляд, можна сказати, Тараканівського форту. Я зараз виїжджаю на трасу і їду додому в напрямку Рівного. Хто ще не підписаний, не забуваємо підписатись на канал. Дякую за перегляд. Ну і до зустрічі на дорогах. Всім пока!